У ніч на шістнадцяте червня російські війська атакували Україну ста тридцятьма вісьмома ударними дронами типу «Шахед» та безпілотниками-імітаторами різних типів. Внаслідок обстрілу постраждали Черкаська, Донецька області та місто Київ. Відомо, що у столиці ворог влучив у приватний сектор, внаслідок чого постраждав хлопець. Його госпіталізували до лікарні. Окрім того, через атаку в Обухівському районі на Київщині постраждав шістдесятирічний чоловік. Тим часом у Черкаському районі уламками Б П Л А зачепило газову трубу, але без критичних наслідків. Минулої ночі було гучно і у Краматорську. Там унаслідок ворожого обстрілу було пошкоджено відділення пошти та автомийку. Обійшлося без загиблих і постраждалих. Ще одна президентська відзнака у нашого колеги за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності нашої держави. Відзнакою президента України за військову службу Україні нагородили Миколу Кобилюка, буковинського журналіста, автора та ведучого багатьох проєктів телеканалу Т В А, а нині солдата Збройних сил України.
Народу, людська порядність чи турбота про виборців замасковані, стимулювати їх бути чесними.
У журналістиці Микола Кобилюк працює понад дванадцять років. До команди Т В А він долучився у дві тисячі сімнадцятому році.
Про знищення гаубиці. Криза в Україні.
Є автором і ведучим низки аналітичних програм, у яких порушував суспільно важливі теми.
Знає прізвище та обличчя депутата Чернівецької. Хочемо закликати обранця більш активно.
Після початку повномасштабного вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році Микола добровільно вступив до лав Збройних сил України. Попри складні умови сьогодення, він не перестає бути відданим справі свого життя – журналістиці, продовжує писати фронтові репортажі, розповідати історії побратимів та підтримувати бойовий дух.
Сил територіальної оборони. Достатньо є згадок багато.
Спільно з відомим чернівецьким режисером і військовим Олександром Ткачуком став співавтором документального фільму «Готові до спротиву» про бойовий шлях сто сьомої бригади Т Р О. Нагадаємо, що Микола Кобилюк вже не вперше удостоєний високою державною нагородою. Нещодавно він отримав відзнаку від головнокомандувача З С У за зразкову службу, а також низку регіональних і загальнодержавних нагород за внесок у розвиток української журналістики.
Буковина провела в останню дорогу ще двох військовослужбовців, які віддали життя за Україну. Солдатові Сергію Бучацькому, воїну військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два, віддали останню шану на Садгірському кладовищі у Чернівцях. Із солдатом Євгенієм Людвіком, воїном військової частини А п'ятнадцять п'ятдесят шість, попрощалися у селі Луковиця. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
Літні канікули – це час, коли школярі мають можливість набратися сил, перезавантажитися та відволіктися від постійних загроз та повітряних тривог, а ще знайти нових друзів, розширити коло інтересів та наповнитися яскравими враженнями. Тож оздоровлення та відпочинок школярів – питання, яке хвилює батьків наразі у першу чергу. Для цього на дітей пільгових категорій Чернівецької громади виділили майже десять мільйонів гривень. При цьому розрізнятимуть оздоровчі та відпочинкові зміни, які мають різну тривалість, відповідно на них виділили різні суми.
Відпочинкова зміна – це чотирнадцять днів, оздоровча зміна – це двадцять один день. І, відповідно, сума відрізняється. Якщо ми говоримо про відпочинкову зміну, то це є три і три прожиткових мінімуми, це затверджено виконавчим комітетом. Якщо ми говоримо про оздоровчих, про оздоровчу зміну, то це є п'ять прожиткових мінімумів. Якщо ми помножимо, прожитковий мінімум зараз є три тисячі сто дев'яносто шість для діток шість вісімнадцять років, то оздоровлення – це п'ятнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят, відпочинкова зміна – десять тисяч п'ятсот сорок шість.
На відміну від попередніх років, пошуком відповідного табору може займатися не лише управління освіти, адже батьки чи опікуни дітей усіх пільгових категорій можуть самостійно обрати табір, який їм більше до вподоби, та підписати тристоронній договір. Якщо ж вартість табору перевищує виділені на оздоровлення та відпочинок кошти, батьки можуть самостійно доплатити різницю чи знайти меценатів, каже Надія Шевченко.
Управління освіти наразі працює і підписало вже п'ятдесят договорів для оздоровлення, саме оздоровча зміна на п'ятнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят двадцять один день для п'ятдесяти діток. І зараз батьки приходять і вже вписують там свої дані, тому що з табором ми вже договір підписали. А зараз ідуть перемовини про діток, які позбавлені батьківського піклування, і про діток, які мають, не мають, на жаль, батька, тому що він загинув через війну або знаходиться в полоні.
У Чернівецькій області наразі повністю готові до відпочинку лише два табори – у Мигово та Вижниці. Ще один на завершальному етапі виконання всіх умов.
Також розпорядженням міського голови створена комісія, одинадцять людей з різних представників різних служб, Д С Н С, дитячої поліклініки, Держпродспоживслужби, управління освіти, міської ради, звичайно. І ця комісія виїжджала та обстежувала п'ять таборів. Наразі двоє таборів не готові до оздоровлення та до відпочинку, двоє готові, і ще один табір готовий, готовий, але він на етапі реєстрації в державному реєстрі. Табори насправді зараз в дуже хорошому стані, і я щиро тішуся за діток, що вони будуть мати можливість оздоровитися в цих таборах. Мені дуже подобається, знаєте, що хоч не дивлячись на те, що це все є приватні підприємці, вони максимально готові йти на зустріч і роблять це для того, щоб допомогти діткам пільгових категорій.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.
Автобуси з жителями Чернівецької області потрапили у дві моторошні дорожньо-транспортні пригоди в Румунії та Франції. Так, як повідомляє журналіст Суспільного Віталій Зигря, учора п'ятнадцятого червня у місті Вакулешти повіту Ботошані водій легкового автомобіля, заснувши за кермом, виїхав на зустрічну смугу та врізався у мікроавтобус з сімнадцятьма жителями Буковини. Дев'ятьох з них доправили до медичних закладів для огляду, зокрема трьох до повітової лікарні швидкої допомоги Ботошані, шістьох до лікарні міста Дорохой. Ще одна трагічна Д Т П сталася тринадцятого червня у Франції за участю українського автобуса, у якому перебували сорок шість студентів та п'ять викладачів Кіцманського фахового коледжу Подільського державного університету. Буковинці поверталися з навчального обміну з аграрним ліцеєм у Британії. Втім, на трасі автобус перекинувся. Внаслідок аварії загинуло четверо дорослих, з них троє громадяни України. Дев'ятьох дітей госпіталізували до лікарні. Двох українських водіїв взяли під варту. Одному з них висунули звинувачення у ненавмисному вбивстві та ненавмисному заподіянні тілесних ушкоджень. Минулої доби, п'ятнадцятого червня, у селі Цурень сталося Д Т П. Так, сорокасемирічна чернівчанка на машині «Нісан» зіткнулася з автівкою «Volkswagen Passat» під керуванням двадцятивосьмирічного мешканця села Тернавка. У результаті двадцятитрирічну пасажирку автомобіля «Volkswagen» госпіталізували до лікарні. Досудове розслідування триває. Цими вихідними буковинські пожежники ліквідували чотири загорання. Так, увечері чотирнадцятого червня очевидці повідомили службу порятунку про займання на балконі п'ятого поверху багатоквартирного житлового будинку у Чернівцях. На момент прибуття надзвичайників вогонь охопив тридцять п'ять квадратних метрів та перекинувся на балкон сусідньої квартири. У зв'язку із щільним задимленням рятувальники евакуювали двадцять вісім мешканців багатоповерхівки та ліквідували пожежу, не допустивши поширення на сусідні квартири. Втім, полум'я знищило приміщення квартири, меблі, вікна, двері та балкон, а також частково пошкодило балкон сусідньої квартири. Постраждалих і травмованих немає. Ймовірно, загорання сталося через коротке замкнення електромережі. Того ж дня загорілася літня кухня у селі Великий Кучурів. Площа пожежі становила сорок квадратних метрів. Вогонь знищив будівлю вщент. Причину встановлюють фахівці.
Громадянка України намагалася незаконно вивезти до Румунії дев'ять безпілотників вартістю понад чотири мільйони гривень. Так, під час звичної перевірки на пункті пропуску Дяківці на кордоні з Румунією у правоохоронців виникли підозри щодо можливого переміщення заборонених або незадекларованих товарів у мікроавтобусі «Мерседес», який прямував з України У ході огляду було виявлено дев'ять Б П Л А та численні комплектуючі до них, розфасовані у коробки в розібраному вигляді. При цьому багаж не був задекларований у встановленому порядку. За попередньою оцінкою, вартість вилучених дронів та комплектуючих становить понад чотири мільйони гривень. Наразі представники митниці склали відповідний протокол. Вистава, яка залишить по собі слід, можливо, не зовсім позитивний, але точно незабутній. Кохання, копи, каяття, хаос, особисті переживання, романтика та драма приправлені нестандартною хореографією. Про прем'єру, яка стане завершальною у сезоні дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років Чернівецького драмтеатру імені Ольги Кобилянської, розповіли журналістам. Робота над цією виставою стала нетиповою для більшості учасників, як для постановчої групи, так і для акторського складу. Дмитро Леончик, режисер вистави, каже, що здебільшого працює в інших жанрах, тому для нього це був своєрідний виклик, адже його теми – репертуар соціальної проблематики, а ця вистава є нестандартною через особливість жанру, в якому розкриватимуться усі грані персонажів. Нечиста комедія – жанр, який має на меті не тільки розсмішити, але й викликати змішані почуття. Як каже режисер, вистава повинна залишити післясмак у глядача.
Ну, якщо говорити про що для мене ця вистава, то це, напевно, про м, таке велике безладдя, якому вже час навести лад. <laughs> І це йде мова і про внутрішні процеси в людині, і так само це йде і мова і про зовнішній спектр, тобто про те, що відбувається в самій виставі, коли оця йде детективна історія і заплутана справа, якій вже час, яку вже час розплутати нарешті.
Відлуння і зв'язок із власним життям у цій виставі знайде кожен, адже персонажі – люди, з якими ми хоча б раз зустрічалися в реальному житті, каже режисер.
Події відбуваються у поліцейському відділку невеличкого містечка, де всі один одного знають, ну, таке, де люди персонажі достатньо яскраві, ми їх можемо побачити на наших вулицях. Ну, саме тут така, тут ставка робиться на персонажів, на акторське саме існування, на акторські роботи.
У новому спектаклі на сцені майстерні Чернівецького драмтеатру глядачі побачать не лише вже знаних чернівецьких акторів. До вистави долучився Владислав Черних. Цей запрошений артист, чия робота вже відома прихильникам театру та кіно, поділився своїми враженнями від співпраці з колективом театру та роботи над виставою. Для Владислава це вже не перший досвід на чернівецькій сцені, і він знову радий працювати тут.
Я все життя в комедії, але тут е, інший підхід, інші задачі, Об'єми, багато чого іншого. І тому мені було просто цікаво попрацювати. І цікаво, як текст перетвориться сценічно. Тому що текст – це одне. От, а те, що виходить потім, коли ти ходиш тут, це зовсім інше. І
Ще однією особливістю, яка доповнює виставу, стане те, що сцена слугуватиме танцмайданчиком для акторів, адже хореографія доповнюватиме хаос, який панує у житті героїв, та надаватиме виставі нестандартної атмосфери. Її постановниця Софія Софрюк розповіла, що робота над мистецтвом створення танцю у виставі також була для неї викликом.
Дійсно, це було дуже незвично працювати в такому жанрі, тому що тут не стільки хореографія в її чистому вигляді, коли зробіть ось так крок, права, ліва ніжка, коли це треба максимально інтегрувати, щоб це е, виглядало е, перформативно, але одночасно е, природно.
Уся команда, яка працювала над виставою, перебуває у солодкому передчутті прем'єри, водночас переймаючись, як глядач сприйме особисті таємниці героїв, таємниці, що можуть стати як початком кінця, так і шансом для абсолютно нового старту. Режисер повідомив, що попри практично розкуплені квитки, ще залишається шанс стати свідком цих кульмінаційних подій у репертуарі театру.
У нас вісімнадцятого червня о дев'ятнадцятій нуль нуль ще є буквально кілька квиточків. двадцять шостого у нас вже солд-аут. Вже ми не можемо вас запросити, вже все продано. Але, Але ми запрошуємо надалі, тому що тут мало е, глядачів е, за, за, за кількістю. Але ж вистава буде гратися, і тому ми запрошуємо.
Юлія Слободян, телеканал ТВА.